Доброго дня! Ось понтони, отакі понтони ставлять, щоб переправлятися. Ось, ось кінцівка. Е, Потім е, ось лодки, лодки, які, на яких переправлялись, переправляються війська. Ось ми можемо бачити. Ось пушки різні ми бачимо. Ось. Ось такий калібр є. Бачимо, який їх стан. Бачимо, така була. Ось. Ось вона таким колесом, боєприпаси, стріляли з неї. Ще така є ось, потужніша. Ось. Там ще є потужніша. Ми бачимо. Бачимо ствол. Ось який був. Бачимо ось реактивна станція, тільки без двигуна почти. Ось ще потужніша, гляньте. Ось. А ось така маленька серед них. І бачимо, пушка велика, величезна. Дуже велика. Дуже-дуже велика. Ось літак, який літав, реактивний, гаубиця. І ще один танк. Ось так, так що отак.